Всім привіт! Ви на каналі Иришка Днепр. Сьогодні приїхала Іруся в метро. На вулиці зараз такий вітер страшний, тому волоси в різні сторони. Так, заходимо в метро. Що там? Сестра каже, бачиш, одежду люди приносять для нуждаючихся. Так, ми йдемо на закуп. Головне у нас що? Встигнути зробити закуп, тому що що? Ти хочеш цією системою попользуватися? Пошли. Так, це нова система у нас в метро. Ну, нова, не нова, але вже діє, напевно, місяця три. Значить, это. Ой, новорічна тематика. Девочки, ви тачку візьміть, будь ласка. Так, у нас головна ціль зараз швиденько скупитися, тому що може бути повітряна тривога і все. І як сестра 2 дні назад залишила тележку з продуктами в магазині, тому що почалася повітряна тривога і все.
Это адвенты.
А, кіткат і. А от это вот нове.
Киткат, от Киндера есть.
Ага. Адвент-календарі.
Нутеллы есть.
Ну, я не фанат нутелли, я якось не. Та раніше дуже сильно любила нутеллу. Ну, і навіть бобики є, Альон. Вот эти бобки. Вот эти прикольні від KitKat.
Нарізаю тут.
А це щось нове.
Ладно, давай я так її тоді додому.
Чуєш, Альон? Я не бачила таких цукерок ще. Так, ладно, поки вони тут щось сумку справляють, чи що вони там роблять.
Да, я не буду я так.
Я отут отак от. Да.
Альона, давай бігом, та що це потім это? Ну, потім нічого не это.
Ма, остынь, пожалуйста.
А потім хоче, хай не остынь, зараз буде тривога і все.
Та все буде нормально.
Що це?
Все подарункові набори.
Я хочу купить такое. А,
Конфеты, печенье положила, и на Новый год
А потім в них можна зберігати нитки, голки. Це для дітей. Угу. Цукерочки туди насипала.
Вам взять такую коробочку?
Ну, зачем?
Ира, взять коробочку?
Та мені ж не знаю. Хотіла дещо сказати, але я лучше промовчу.
Вот тут десь
Да, тоже.
Молчи. Пошли.
А что, скоро Новый год?
Пошли, девочки. Ну,
Скоро Новий рік.
Слава.
Ма, розслабся, отримуй задоволення від того, що ти на закупі.
ну, куда она пошла?
Ой, у мене є такі. По 300 гривень, до речі, вони зараз. У мене є такі носочки вдома. Так, що?
Ну, да. Вийшла.
О, це моя больна тема.
Рождественские. И видишь, и такие.
Ну, якісь вони бліді.
Ну, вона як і то.
Бліді якісь, ти бачиш, вони дуже бліді.
Хорошо, хоть не бляди.
<laughs> Та не бляді. Ой. Мама, це тобі чашка якраз для твоїх етіх.
Ой, слухай, а оце та сама, Іра.
Це не скатерть, случайно?
Це нам на кухонну оту надо.
Ну, нет, она это китайская, это плохая.
Да.
Так нам не надо таку, бо Іра ту здорову таку це саме поцепила,
Та нам на кухню. А який тут розмір,
Ну вот,
чорті що.
подивись?
140 на 180 нормально.
Це салафан?
Вот это целлофан. Вот видишь, она как?
А оце?
Це не салафан, це тряпчана, Альон.
А здесь она ткань. Не тряпчаная, посмотри, она как салфетка.
А це яка?
Ой, а червоної немає там?
А вот такая, смотри.
Ой, давайте червону краще.
Ира, это раннер. Это раннер.
Ні, оно червона лежить.
А яка тут это?
Ось сю. Що це? Це ж скатертина, так? Скатертина. А ну який розмір там, ану дивись.
А ну пощупать її, що вона себе представляє? Ткань? Ткань.
Оце мені на новорічний стіл треба така. Да, який там розмір? Ззаді, ззаді.
140 на 180.
Все, давай.
Так якщо розклад...
Большая.
Я беру.
Що?
На, бери.
Я беру.
Точно красную?
Да, я хочу червону.
На
Це ж
Может, лучше белую и этот, оно сильно сливаться будет красное.
Новий год?
білою і это що ти имеешь?
И там есть у тебя тарелки белые с красным.
У мене тарілки білий з зеленим.
Так белые с зеленым, так лучше тогда и этот, белую взять. А оно будет красивее.
Ти думаєш?
Конечно.
Просто в тренді ж це ж рік коня. От, і кажуть, що червоний потрібно.
Ну, 570 гривен скатерть.
Давай, я візьму, да.
Лучше такую.
А можна отак до половини ту, а до половини ту положити?
Все. Все, я беру тоді оцю скатерть.
Пошли все. А я ось держу.
Іра, а ось скатерть. Чи що?
Это не скатерть, это раннер.
А що це таке?
Раннер — это дорожка такая на стол.
Ух ти!
А, да?
Да.
А ну!
Раннер вот это красивый.
А мені оцей подобається. Мені оцей подобається.
50 на 145. 50 на 45 на 60. Это небольшой.
Так може небольшую, бо та буде.
Если на середи, если на
Это просто квадратный будет, как салфетка.
А, ні, ні, ні.
А вот этот именно, вот этот.
Який?
Вот этот на 145.
Ну, оцю перву ось подивіться.
Так вот, смотрите, сколько их тут.
Ні, ну подивіться просто розета, це ж хто-то склав так все.
Ира, красный есть раннер. Да, вот это раннер такой.
Ні, я не хочу, там немає в лошадках.
Лошадки?
Ну, оце красиво Дідом Мороз, чого, смотри, отак.
Да.
Не Дед Мороз, тут снеговик.
Ну, сніговик там.
Мені, ну, тепер мені під білу скатерть.
Такой есть. Такой есть.
Піде під этот стиліст. Піде під білу скатерть зелений або червоний.
Такой. Ира, под такую скатерть нет, она самодостаточная скатерть.
А, да?
Если просто белая была, то да, а так она самодостаточная.
Ну все, тоді не надо. Раз вона самодостаточная. А, та що ж такое? Ма, ну у нас, да, мягенький. Ну у нас пледов очень много. Дуже багато. Нам пледи не потрібні.
Це собака в машину.
Собакам машину? Навіщо?
Не надо.
Ира, вам нужен такой почтовый?
Ні. Ви бачите, які веточки по 89 гривень.
Пошли, я тебе что-то покажу.
Альон, я хочу отак взяти, дивись.
Да иди, там еще куча всего.
І на новогодній стол вазочку поставити.
Постой.
Буде красиво. Гляньте, як гарно. Ну, це все, це моя стихія, я дуже це все люблю. Ні, я таке не люблю.
Ой, пошли, я тебе звездочки покажу.
Мені такі подобаються.
Вот эти банты, видишь, прикольные.
Угу.
Такие мягенькие.
На банти така ціна.
Иди сюда на секунду. Мы пошли туда.
Іду, іду.
Вот шары прикольные.
Шари, да. Эти сосульки, глянь, які класні. По 74, 84, 99.
Смотри, прикольные. Он фонарик.
Олени, как красиво.
И вот такие звездочки прикольные.
Вот это красиво, да?
А, смотри, звезды какие.
Подсвечники, ага.
І скільки така зіронька коштує?
Я вазу такую. Я ее использую как вазу, мама.
А, так це вона это самое, воно от цвета і оце таке, да?
Нет, тут сюда свечку можно звездочки поставить.
А, да?
Да.
Красиво, да? Ира, красиво?
Угу. Да.
Ма, оце положить в это.
А вон красная и белая еще, ты видел?
Ой, дівчата вже миски вибирають.
Потому что вот это неудобно, видишь, она будет скользить.
Так, ладно.
Ну да.
Подушки. Я подушки, одеяло покупаю только исключительно в Юске.
Ира, я покажу, где подушка.
Я подушки... Не, я подушки покупаю исключительно только в Юске, больше нигде.
Оля, їй надо, зачем я ношу? Їй надо на подорожувати. Сюда. Раз сейчас поставить, вона вам Нікіта ждала.
А це що таке цікаве?
Контейнера.
А, гель для душу. Девочки, нам надо до ополаскивателя поворачивать. Вот ополаскиватель.
На, может, после.
Девочки, мені дуже подобається цей ополаскиватель. Я взяла уже. Я взяла.
Вот такие ты не хочешь взять? Их очень хвалят.
Ні, я ніколи таке не брала.
А що це?
Тоже такие же, но говорят, более экономно.
І скільки його треба?
Ну, сыпешь.
Воно як порошкоподібне, да?
Да, ты типа сыпешь и говорят, что классно.
Ні. Я собі взяла такий Ленор парфюм.
Олена, докажи їй, що треба в барабан порошок сипати. І ніяк не.
І отакий собі я взяла.
Ну, і я сиплю, а ця бере в ето сипає. Я кажу, тобі сказав,
Цю звати Іра, якщо ви забули, як мене звати. Ця. Ой, ма, а це є та? Слышишь? Ма. Тетяна Батьковна. Света оце брала. Казала, тоже очень классный ополаскиватель. Света.
треба було дві пачки. Я бачила Валюня отаке, по-моєму.
Так, пошли.
Якраз він в акції. Це якийсь новий
Вона таки багато набрала вже.
ополіскувач.
Це надо, наверное.
Надо, надо, пусть будет.
Та ні.
Пусть будет. Так, мне надо для черного взять другой.
Перволь теж в акції зараз.
Вы знаете, что вот черное, когда выстирывается, добавляешь что-то черное, так у него реально черное становится.
Ну, ти жінку стираю вже.
Так, девочки, в быстром темпі йдемо за продуктами. Порошком, ополіскувачем, перволем і всім-всім-всім запаслись. Тепер йдемо швиденько за... Стоп! Поворачуємо сюди. А що ви берете? Кока-колу? Ладно, беріть Кока-колу, я пішла за тим, що мені потрібно. Так, минулого разу я брала...
Клінінгової компанії терміново підійдіть до відділу молоко.
А, фу. Я вже думала, повітряна тривога.
Компанії терміново підійдіть до відділу молоко.
Так, я вже думала, повітряна тривога. Думаю, це да, я не встигла. Ну, щось немає те, що я брала. А, є, все, є. І зараз на нього акція.
Девочки, мальчики.
Щас така буде тема, знаєте. Короче, беру собі завжди упаковку такого селпак туалетного папіру. І я минулого разу брала в грудні місяці, і ось тільки у нас нещодавно закінчилося. І зараз тим паче акція, то я беру собі ще одну упаковочку. Ще на рік. А ну, Ален, возьми.
Да сколько тут шаров?
Нам трьохшаровий. Нам вистачило на рік оцієї упаковки.
Надо ще один.
Этот, взять тачку? Бачите, як Іра організувала дві тележки сразу. А то одну взяли таке. На дві сім'ї одна тележка, это ни о чем. Написано все картопля, але я не розумію, що воно в олії вариться, чи що, як воно готується. Гляньте, такими фігурками. Я поняла, що це зроблено з пюре картоплі, а воно чи в олії вариться, чи не розумію. 400 гривень упаковка. Це також картопля, я так розумію. Чи сир. Да.
Ти хотіла з обліпихи ето купити.
Да.
Помниш?
А є?
Смотри, клубника, глянь, клубника.
Ні. То не таке. Я хотіла в коробочки купити.
Ну, так я кажу, коробок.
Щось сестричка собі там вибирає, вибирає, перебирає. Правильно, вибирай саме найкраще і найсмачніше. <laughs> Ладно, я шукала обліпіху перетерту і так і не знайшла. Це песто? А з чим ти його, що ти з ним робиш? Ну розкажи нам, будь ласка.
С макаронами вкусно.
А, да?
Макароны добавляешь.
Просто я не використовую песто, тому я не знаю.
Я такую и такую возьму.
Поїхали.
Подожди, мне масло надо подсолнечное взять. Я забыла.
А де воно? Поки я ходила, приправки вибирала, я вже всіх потеряла. Але приправки вибрала собі американську і томат, базилік та чесник. О! А я взяла приправки собі такі. Так, пішли. Так, ребятки, тут сестра сказала, що дуже смачні продаються ковбаски. Зараз ми це остановилися, будемо брати. Значить, є свині, а є... А, вони всі свині тільки різні якісь, да? Одні свині з чесничком,
Мюнхенские, вершково-чесноковые с горчицей.
гірчицею.
Що ти хочеш колбаски взяти?
Я когда-то брала мюнхенские, такие вкусные.
Ти хочеш на этому?
Спасибо. Я вам тоже возьму. Дайте, пожалуйста, в один пакет мюнхенские три штучки.
Шашличок маринований дуже, бачите, є 354 гривні кілограм.
Вам домой сейчас три штучки так возьму. Попробуйте, вкусно. Я на сковородке сделала.
Фарш такий гарний лежить.
Да. Не, 230.
Куриний. Куриний? А, свинячий, мені як куриний наче.
От 3 килограмм 219. И во второй пакет штучек 5.
Тут даже эти пончики есть. 139 гривень. 6 пончиків. Які хочеш. Пирожное. Пішла я, бо я опять своїх потеряю. Я ж кажу, ми в такому швидкому темпі скупляємося, що це ужас один.
Да.
Покажи.
А я беру, мне вообще не ну как, это я не пробовала, я не знаю. А я беру,
Та я ще то мрію беру.
І я сюди мрію беру.
ты вот эти когда попробуешь, я тебе дам. Ты больше мрию никогда в жизни не будешь покупать.
Альона, а ось да.
Ти оцей, так береш?
Не надо. Я вот этот покупаю всегда.
А, не оцей ванільний.
Мам, сушені ягоди тобі не надо? А, все, я поняла.
Вот это самый классный.
А мені не нравится, бач, він мені горчить.
Ты шо?
Може, я багато.
Так його надо, ні, його, Альон, щоб правильно, щоб не горчив, не надо в гаряче, сказали, дуже додавати.
Нет, ты много добавляешь. Его чуть-чуть. Я в горячее не добавляю.
Не в гаряче.
Я в блинчики добавляю это. Вот это самое вкусное. Видишь, есть тут ром, есть.
Сушена малинка 246 гривен.
А, так воно каплями.
Сушена вишня 229 гривен.
Да я тебе дам.
А, Альона, слушай,
Ма, тобі не надо для зефира вот это вот сушені ягоди?
коллектору не продаються, ні? А де можна подивитися? А?
Я взяла на Новый год. Не, ну а що, хай стоїть, правильно? Воно їсти не просить, а що? Я взяла одну мандору. Цены, конечно, девочки, на алкоголь поднялись конкретно. Если она в том году мандора я покупала по 300 с чем-то, то сейчас она 479. Так что цены на алкоголь я тут и собрала. Да, 470, так это еще в акции, девочки. А так 615. Це моє любиме шампанське. Я його просто обожаю. І люблю ще этот, Асті Мартіні люблю. Так що, девчонки, такі дела делишки. І люблю ще таке. Фраголіно. Так. Де мої тут? Щось я потеряла своїх. Шукала, шукала. На, ось все. Я тут. Тут алкашечка тоже. Алкашечка, цены, конечно. Да. Взяла собі мандори, що казала, і взяла собі этот, фраголіно тоже на Новый год.
Ти можеш попробувати мелкий?
Цукор.
Ага.
Середній, не сильно мелкий.
А оце, а оце.
Цукор. Ціна на цукор.
А це мелкий. А це скільки стоїть? 85.
85,50. Це тут сколько кілограм? Читаємо, бо я не 3 кілограма.
Та давай дві штуки візьмемо такого.
Ну, давай. Так, ладно.
А?
Все, мальчишки и девчонки, а также их родители. Ми закупилися. І на Новий рік, і не на Новий рік. Ну, коротше кажучи, закупончик такий зробили. Закуп. А що це за? А, пряники новорічні. Така ціна. І такий пряничок.
Це на подарунки класно.